Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Знаєте, раніше на цей стих я уваги не звертав. Можливо би і тепер не звернув на цей стих уваги, можливо би він мене і не торкнувся, якби цей стих сьогодні не припав в день, коли я був на черговому похороні. На похороні, якому бачив, як батьки ховають свою єдину дитину. І дивившись на це кладовище, дивившись на ці прапори, які майорять на, на цьому наші, на цій алеї слави, собі так в голові прокручував, це ж діти, чиїсь діти, чиїсь батьки. І що ці прапори, що ці, ця алея слава має означати для нас усіх? І от для мене цей стих дає відповідь, що це означає. Вінець старих людей – сини синів. Це не означає, що це сини синів, тобто внуки, що старі люди втішаються своїми внуками. Навіть не дітьми, а саме внуками, що вони дожили до такого віку. А діти тішаться своїми батьками. Слава ж дітей їхні батьки. І от в цьому місці, на кладовищі, на цій алеї слави, є ось ця, розумієте, вінець радості. Діти, які будуть хвалитися своїми батьками, гордитися своїми батьками. Дідусі, бабусі, які будуть розповідати своїм внукам, що зробили їхні батьки. Можливо, це так, знаєте, не життєрадісно, але це реальність. Це та реальність, від якої ми не, ми не втечемо. І саме от кладовище, саме смерть, саме ця алея слави, вона заставляє, має заставляти всіх нас призадуматись. Перезадуматись над цінністю життя, Але водночас призадуматись над гідністю і честю. Бо наше життя є завдяки життю тих людей, які там на цій алеї слави. Не тільки в Харкові, а в будь-якому місті, в містечку, селі. Наша слава, наша честь – це є ті прапори, які там розвиваються на цих могилах. Але наша перемога і наше майбутнє – це коли про їхнє життя, життя цих людей будуть розповідати з гідністю, з честю, з великою якоюсь радістю, можливо так сказати, якщо можна так сказати. Коли дітям, чиї батьки там лежать, тати, мами, можливо, не будуть говорити, що ти бідний, сирота, втратив тата чи маму. Ні. А будуть йому казати, який ти щасливий, в тебе був такий гідний тато, така гідна мати, які, завдяки яким ми живемо. Коли, на жаль, батьки, які поховали своїх дітей, будуть тішитись з того, що в них був гідний син чи гідна дочка, що їхнє життя не було в пустоту. І не треба порівнювати себе з тими, хто втекли від цієї війни. Бо ще раз наголошую, це наше життя, це життя минуче, вічне життя після смерті. І коли ми постанемо на суд, там буде страшно. От там реально буде страшно. Тому що тобі скажуть на все. І там ніхто тобі не допоможе. Ні зв'язки, ні гроші, ні слава. Нічого не допоможе. А допоможе тільки одне. Та слава, яку ти залишиш тут на землі після себе. Поможе тільки те, що ти зробив тут на землі. І тому, коли батьки, які, чиїх діти, чиї діти лежать там, на таких алеях слави, вони будуть горді з того, що вони виховали гідну дитину. Якщо в них є внуки, вони будуть їм про це розповідати з гордістю, щоб ці внуки були горді за своїх батьків. Якщо ці діти будуть, знаєте, дійсно такими, відчувати себе величними дітьми, То це якраз і буде виховання нового покоління українців, українців незалежних, українців вільних, українців, які знають ціну своєї свободи. Не в грошовому еквіваленті, а в еквіваленті людського життя. Тому вінець старих людей, діти їхніх дітей, внуки, яких вони мають виховувати. Слава ж дітей – це їхні батьки. І ми маємо про це всі пам'ятати. Наші діти дивляться на нас, як на наш, як приклад і як відповідь на запитання, як я маю жити. Саме в них ми вкладаємо наше майбутнє. Про це ми повинні пам'ятати. Про це ми повинні знати. Тож, гордімося своїми батьками. Я це говорю як син, батьки якого живі. Принаймні тато, батьки моєї дружини живі. Я горджуся своїми батьками. Я сподіваюся, що мої діти гордяться мною. Я знаю, що мої діти тішаться своїми дідусями і бабусею. І це, і я знаю, що вони тішаться ними. Тому саме ось така радість, такі стосунки – це формування майбутніх поколінь. Це формування, справжнє формування нації. Гордість за дітей, гордість за батьків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наша молитовна варта починається Божественною літургією в дев'ятій годині. Ласкаво всіх запрошую до молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!